Регулювання дорожнього руху. Чи дозволено вам рух в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух заборонено. Сигнал світлофора відрізняється від сигналу регулювальника. Ви будете користуватись сигналом світлофора? Ні. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорами і вимогами дорожніх знаків. В якому напрямку вам дозволено рух? У даному випадку встановлений тимчасовий знак на жовтому фоні, який нам вказує, рух дозволено тільки прямо в напрямку А. Чи дозволено вам рух в напрямку, вказаною стрілкою в додатковій секції світлофора? У даному випадку рух регулює регулювальник, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофора. На даний сигнал регулювальника рух дозволено прямо і праворуч. Чи дозволено вам рух в напрямку, вказаною стрілкою в додатковій секції світлофора, заборонений, оскільки світлофор не діє, перевагу мають вимоги регулювальника. Чи дозволено рух трамваю в даній ситуації? В даній ситуації трамваю дозволено рух прямо і ліворуч. Дозволено прямо або ліворуч. Звуковий сигнал, який додатково увімкнений до сигналу світлофора, що регулює рух пішоходів, призначений для пішоходів з порушенням зору і дозволяє їм рух. Чим ви, як водій, повинні керуватись, якщо вимоги тимчасових дорожніх знаків суперечать вимогам постійних дорожніх знаків? Тимчасові дорожні знаки мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Як повинні вчинити водії транспортних засобів в даній ситуації? В даній ситуації водії повинні керуватись сигналами регулювальника. На даний сигнал регулювальника рух дозволений прямо, праворуч, ліворуч і в зворотньому напрямку, згідно смуги руху. Керуючись сигналом регулювальника, продовжити рух.
Як розміщуються тимчасові дорожні знаки? На переносних пристроях і дорожньому обладнанні і закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору. Перший, другий варіант. Як ви повинні чинити в даній ситуації, якщо співробітник поліції подає вам сигнал про зупинку? Виконати вимогу співробітника поліції, зупинитись у місці, на яке він вкаже. Як ви повинні вчинити в даній ситуації? Керуючись сигналами регулювальника, зупинитись. В якому напрямку водієві автомобіля дозволено рух в даній ситуації? В даному випадку водій може рухатись в напрямку додаткової секції світлофора. Праворуч, ввімкнувши показчик правого повороту за умови надання переваги в русі іншим учасникам. Яким автомобілям дозволено рух в даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух дозволено тільки з правого і лівого боку. На спину і груди рух заборонений. Рух дозволено жовтому і синьому автомобілю, оскільки з правого і лівого боку можна рухатись прямо і праворуч. Жовтому і синьому. У даній ситуації рух дозволено. В даному випадку світлофор для трамваїв забороняє їм рух. Значить, рух дозволено мотоциклу і легковому автомобілю. Автомобілю і мотоциклу. Яких видів буває дорожня розмітка? Горизонтальна і вертикальна. Ви правильно виконали поворот праворуч в даній ситуації, якщо в даному випадку сигнал регулювальника дозволяє рухатись прямо і праворуч. При виконанні правого повороту даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинає. Повернули на даний сигнал регулювальника, давши дорогу пішоходам.
Чи повинен водій синього автомобіля, повертаючи праворуч, дати дорогу пішоходам? При виконанні правого або лівого повороту даємо дорогу пішоходам, напрям руху яких перетинаємо. Повинен. Як вам виконати поворот ліворуч у даній ситуації? Зупинитись перед стоп-лінією і повернути, коли увімкнеться додаткова секція. В якому напрямку ви можете продовжити рух на даний сигнал регулювальника? На даний сигнал регулювальника рух дозволено прямо, праворуч, ліворуч і в зворотньому напрямку. Чи дозволено вам повернути праворуч у даній ситуації? На даний сигнал регулювальника рух заборонено на груди і спину. Заборонено.